Доброго дня всім, хто зайшов до мене на канал, моїм підписникам і гостям. У нас на вулиці літо і розпочався сезон закаток. Е, ось я, наприклад, сьогодні буду готувати джем із смородини. Існує дуже багато рецептів і в кожної хазяйки він свій. Ось і у мене є мій рецепт, яким я хочу з вами поділитися. Буває, мені в коментарях пишуть: ви розтягуєте відео, за цей час можна було зняти два відео. Ну, ось така у мене подача. Мені хочеться донести інформацію для людей, які роблять це вперше, щоб їм було все зрозуміло. Хто знає, це дуже добре. А от, наприклад, я сужу по собі. Я не знаю, от, наприклад, мені щось хочеться десь чомусь навчитися. І мені, наприклад, дуже приємно, коли людина розказує все, розлажує по полочках. І ти подивився, і все стало зрозуміло. Зробив, і в тебе все вийшло. Тому, кому цікаво, будь ласка, приєднуйтеся, подивитеся мій рецепт сьогоднішній. Сподобається, приготуйте і собі. Я знаю точно, що е, такий джем виходить дуже-дуже смачний. Для приготування нам буде потрібна смородина. Ось дивіться, яка вона в мене красива. І буде потрібний нам цукор. Цукру у мене два кілограма і смородини теж два кілограма. Ще нам будуть потрібні кришки і баночки. В моєму випадку я вже баночки простерилізувала і кришки теж. І я під відео залишу силочку, там є відео, в якому видно, як я стерилізую кришки і баночки. З самого початку ви смородину переберіть і помийте. Я думаю, це знає кожен. І тепер, що нам потрібно? Ми ось беремо смородину нашу, пересипаємо ось скільки в миску, беремо погружний блендер і ось гарненько перебиваємо. Все. Ось дивіться, я перебила до ось такого стану. Дивіться, як гарненько це все вийшло в мене. Тому що, якщо так не перебити, а, наприклад, через м'ясорубку, ну там, мабуть, потрібно два рази, я не знаю, тому що я завжди перебиваю погружним блендером. Чому? Тому що, дивіться, якщо у вас дуже багато шкірочок, то вам прийдеться його переціджувати, перетирати через сито. А я, наприклад, не люблю перетирати, тому що я рахую, що у шкірочки у нас дуже багато вітамінів. Тому я ось так перебиваю і потім виливаю ось у миску.
І так зараз я свою смородину зроблю так, як я, як ви тільки що бачили. Ось так виглядає моя смородина. Дивіться, шкірочки немає. Це дуже добре. І зараз ми з вами будемо засипати сюди цукор. І тепер я засипаю сюди цукор. І ось гарненько ось так перемішую. Все, цукор я засипала, розмішала. І тепер що ми робимо далі? Дивіться, я ось поки що відставляю в сторону. Беру ось таку кастрюлю, у якій ми з вами будемо варити наш джем. Беру ось таку чашечку, і мені потрібно тепер чотири ось таких чашечки вилити у нашу кастрюлю. Все, налила я сюди чотири чашечки. І зараз ми цю кастрюлю ставимо на вогонь. Запалила ось я вогонь середній. Ложу сюди розсіюватель, щоб у нас в кастрюлі нічого не пригоріло. І ставимо сюди нашу кастрюлю. І ось так помішуючи, будемо чекати, поки наша смородина закипить. Все, чекаю. Дивіться, ось наша, наш джем починає закипати. І ось нам потрібно, помішуючи, його ось так варити п'ять хвилин. Піну не збираємо. Вона у нас гарненько, пригарненько увариться. У піні дуже багато вітамінів. Ми нічого не викидаємо. Все, помішуючи, варимо. п'ять хвилин. Ось так, дивіться, кипить наш джем. Бачите, дивіться, який симпатичний колір. Ще одну хвилинку залишилось. Пройшло у нас п'ять хвилин. І дивіться, я ось відміряла ще три чашечки сюди. І зараз, помішуючи ось так, виливаємо сюди ось так нашу смородину. Так. Ось так гарненько помішуємо.
І знову чекаємо, поки у нас закипить. Ось так це у нас поки що виглядає. І нам потрібно чекати, поки закипить. І нам саме головне, щоб зберігся в джемі ось такий прекрасний колір. Чекаємо, поки закипить. Коли закипить, помішуючи, знову варимо п'ять хвилин. Пройшло ще п'ять хвилин. І ось тут у мене залишилось дві чашечки нашого джему. Виливаємо сюди гарненько ось так. Перший раз чотири, другий раз три і третій раз дві. Знову ось так помішуємо. Ой, капає. І знову доводимо до кипіння. Ось наш джем закипів вже. І на цей раз, вже на третій раз, ми його маємо варити, ось так помішуючи п'ятнадцять хвилин. Дивіться, який красивий колір. Ось так варимо і помішуємо. Дивіться, у нас шкірочок немає зовсім. Гляньте. Вогонь має бути чуть нижче середнього. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин, і джем наш готов. Бачите, він ось варився вже за п'ятнадцять хвилин, ось так. Дивіться, піни немає, колір зберігся, дивіться, яка красота вийшла. Все. Виключаємо вогонь і зараз будемо заливати в баночки. Все. Наповнюємо наші баночки. Ой, який прекрасний вийшов колір.
Все. Закриваємо кришечкою. Закриваємо ось так гарненько кришечкою. Обережно, тому що, ой, яке смачне, дуже-дуже гаряче. Ось так. І перевертаємо. Ось так. І так воно стоїть до тих пір, поки не охолоне. Я завжди так перевертаю, тому що якщо ось так поставити баночку, то тут під кришечкою збирається конденсат і може бути з часом пліснява. Тому я роблю ось так. Оскільки у мене вийшло джему із двох кілограмів смородини і двох кілограмів цукру. І ось скільки залишилося. І дивіться, який він на густоту. Це ще він не охолов. Бачите, дивіться. Його можна в тістечка, його можна в тортики, в рулети. Так їсти, кому як хочеться. Гляньте. Отака виходить смакота. На смак дуже смачний джем. Отакий рецепт приготування мого джему. Складного нема нічого, а виходить дуже смачно. У мене на каналі є ще смородинове варення, я готувала в тому році. Я під відео залишу силочку, кому цікаво, зайдіть, подивитися, виходить теж дуже смачно. На сьогодні в мене все. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, мені буде дуже приємно. А я бажаю кожній родині миру, добра і щоб все було у всіх тільки добре.